22 січня 1919 року для України видався велично і гордо, добрим, з великої літери днем, який зумів об'єднати воєдино українців у свою рідну українську соборну державу. Цей день є втіленням ідеї єдності, спільності та нероздільності української нації. Це одна із найпрекрасніших подій нашої історії. Високий принцип соборності своїх земель – найблагородніший у світі ідеал, до якого прагне кожна нація.
За незалежність, за кращу долю. Прошу доєднатися до нашого флешмобу. Українці, любі, нумо об'єднуватись. Мова рідна буде звучати. Вона прикраса нації і душі.
Україна – рідний край, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівними піснями та неймовірними людьми. Ми горді називатися українцями. Ми пишаємося рідною ненькою. Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. На цій землі віковічна дідів наших слава і прадавній величний козацький наш рід.
Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна 21 січня 1990 року. Знаменним етапом піднесення духу свободи став живий ланцюг між Києвом і Львовом як символ єдності соборної України і свідченням готовності українців до відстоювання своїх національних ідеалів. Тисячі українців взяли за руку на згадку про проголошення акту злуки. Раз у раз лунали здравиці на честь українського народу.
Сьогодні, в умовах війни, День Соборності набув нового, ще більшого змісту. Це не лише про єдність, але й про незламність, про щоденну боротьбу за свободу, про спільну працю і непохитну віру в перемогу. Сучасні герої України – це ті, хто сьогодні захищає нашу землю, ставлячи інтереси рідного народу понад власні. Вони є живим втіленням справжньої соборності нашої країни. Слава Збройним силам України!
Майбутнє країни в наших руках, і від нас залежить, якою вона буде. Ми маємо будувати країну, де кожен підтримує один одного, як у великій родині, де допомога і взаєморозуміння на першому місці. Ми повинні усвідомлювати, що лише в єдності дій і соборності душ ми зможемо досягти мети побудови духовно багатої, вільної та демократичної України, якою будуть пишатися наступні покоління.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і частка надії та віри у краще майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти – совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україна моя, для миру, для щастя, любові й добра.
Слава Україні!